Бог чує тебе, коли ти на колінах, Бог чує те серце, що в сильних сумнівах, Він чує завжди і усюди тебе, і тільки лиш в ньому ти силу знайдеш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву в глибокій тиші, твоє б'ється серце, молись, не мовчи, молитва розвіє зневіру й страх, молитва дасть сили пройти в небо шлях. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує тебе, тільки ти не вагайся, на нього в усьому завжди покладайся, ніколи вже ти не пожалкуєш, і тільки лиш з ним все ти подолаєш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір, ти тільки вір, Ти тільки вір.
Вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі. Знову настав час нашого вечірнього спілкування і читання Слова Божого. І сьогодні я хотів би поговорити про один аспект нашого християнського, і не тільки християнського життя, а взагалі нашого життя. Це те, як ми розуміємо свободу, незалежність, що ми вкладаємо в це слово, який зміст закладаємо в нього, і як ми хотіли б жити у нашому земному житті. Свобода – це те, про що багато, багато років, багато століть воювали народи, відстаювали де дипломатичним шляхом, де військовим шляхом, але це було те, до чого завжди кожна людина і кожен народ, вони стремилися і вони хотіли це мати. Мати свободу. Але що ж таке свобода? Іноді ми розуміємо так, що свобода – це те, що я можу робити все, що мені хочеться. Чи так це? Напевно, так розуміють це діти, напевно, так розуміють це, розуміє це молодь. Коли ми набираємося трошки життєвого досвіду, ми починаємо розуміти, що не все так просто. І свобода – це не завжди означає те, що все, що ми забажаємо, ми можемо робити. Тому що це може призвести до тяжких наслідків, може призвести до е, гріха, може призвести до смерті. Е, пам'ятаєте історію, яка записана у Старому Заповіті? Це історія е, Амнона і Тамари. Е, Амнон закохався в Тамару. І ось це його бажання, воно перевищувало його волю. Воно перевищувало його здоровий глузд. Тим більше, що у нього знайшовся порадник, який йому запропонував, як це можна зробити, як цього можна досягти. Він подумав про те, що, будучи царським сином, він має повну свободу дій. До чого це привело, ми добре знаємо. Він силою взяв е, Тамару, яка доводилася йому, крім того, ще і родичкою. Е, він її взяв силою, потім він її зненавидів, і в кінцевому результаті це призвело до того, що від руки Авесалома він загинув, він помер. Це була кара за ту е, безнаказаність, за ту свободу, яку він уявив для себе. Але і в житті Авесалома це принесло свої результати, тому що довгий час йому прийшлося ховатися від лиця батька свого Давида. Саме так іноді багато людей розуміють свободу. Те, що я хочу, я можу робити. Те, що я бажаю, я можу взяти.
Е, якось мені на очі попав один текст, дуже цікавий текст, дуже цікавий вислів. Там було написано так. Свобода – це не можливість робити все, що хочеться, а це право робити те, що потрібно. Вдумайтеся, дорогі мої, в ці слова. Свобода – це право робити те, що потрібно. Що потрібно для нас, християн, що потрібно для нас, як цивілізоване суспільство. І ми є членами цього суспільства, що потрібно робити нам. І якщо ми маємо право це робити, ось це і є свобода. Це те, що ми можемо, як ми можемо жити і як ми можемо провадити своє життя. У свій час Ісус Христос, зібравши людей, зібравши учнів своїх, і Він також говорив їм про те, що означає свобода, як їм потрібно жити, як їм потрібно поступати і що може дати справжню свободу. Через те, що якщо ми хочемо робити те, що бажаємо, якщо ми хочемо мати те, що, чого пожадають наші очі, то ми можемо стати залежними від цього. Наркоманія, алкоголізм, багато-багато інших гріхів, вони не починаються з чогось великого. Вони не починаються зразу, вони починаються з маленького. Вони починаються з того, що мені хочеться цього попробувати, мені хочеться, і це ж моя свобода, це моє право. Але потім це переходить у залежність. То що ж може зробити нас вільними людьми? Що може дати для нас справжню свободу? Ісус Христос у Євангелії від Святого Івана, восьмий розділ, Він так навчав своїх учнів. І це написано із восьмий розділ Євангелія від Івана з двадцять дев'ятого віршу. А той, хто послав мене, це говорить Ісус Христос, а той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не заставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні.
Ось це, ось це той ключ, ключ до пізнання свободи, ключ до пізнання правди. Ісус Христос говорить про те, що Він в своєму житті, Він не просто робить те, що йому до вподоби, Він робить те, що до вподоби Його Отцю. Він робить те, що до вподоби Богу Всевишньому. Дорогі мої, і для нас Він залишає ці ж самі слова. Якщо ми будемо робити те, чому навчає нас Слово Боже, якщо ми пізнаємо правду, істину, а істина – це Слово Боже, істина – це Ісус Христос, то ця правда зробить нас вільними. Ця правда дасть для нас свободу. І тоді дійсно ми почнемо розуміти, що свобода – це неможливість робити все, що хочеться, а це право робити те, що потрібно робити християнину. Нехай Бог нас в цьому благословить. І нехай щоденне читання, щоденні роздуми над Словом Божим, вони приведуть нас до пізнання правди, і ця правда дасть для нас справжню свободу. Амінь.